Я довго думав, з чого почати перше довге відео. Про що говорити і про кого. Було відчуття, що будь-яка тема або звучатиме занадто гучно, або буде схожа на щось вигадане. А мені цього не хотілося. Тому я вирішив не вигадувати, не шукати правильну форму, а просто розповісти про людину, яку я знаю насправді. Не образ, не символ, не узагальнення. Про конкретну людину, про її шлях. Ми познайомилися давно, ще до всього, що сталося потім. Коли я вперше почув його жарти, це був дві тисячі шістнадцятий рік. Вони вже тоді були трохи недоречні, трохи дитячі, такі, над якими не завжди сміються одразу. Але потім ловиш себе на тому, що вони чомусь залишаються в голові. На той момент він виглядав цілим і ззовні, і всередині. Жив, як багато хто: родина, плани, служба. Здавалося, що життя рухається рівно, без різких поворотів. Потім настав період, про який він майже не говорить, і який зазвичай описують дуже коротко, якщо взагалі описують. Це було у дві тисячі двадцять другому році. У якийсь момент простір навколо нього перестав бути безпечним. Звичайні місця стали чужими, рух обмеженим, а кожен день непередбачуваним. Він опинився там, де не планував бути. І залишився там довше, ніж хтось розраховує залишатися. Зв'язок зникав, новин було мало, час рухався інакше. Вибиратися звідти довелося не швидко. Не прямо і не так, як хотілося. Півтора місяці. Без чітких маршрутів, без відчуття, що завтра буде простішим. Цей шлях не залишає слідів на картах, але залишає їх на тілі. Першими були просто шрами. Справжні, видимі, такі, з якими ще можна жити, не змінюючи ходу і не пояснюючи нічого зайвого. Шлях був непростим, але виправданим серцем та душею, назад на підконтрольну територію. Здавалося, що на цьому все закінчиться, що головне він вийшов, після цього життя ніби намагалося повернутися в колію. Але вже не виходило так, як раніше.
Почалися проблеми в родині. Не різко, без гучних сцен. Дружина з дочкою поїхали далеко. Вірніше, він сам їх відправив у безпечне місце, в іншу країну. І разом з відстанню між ними почало зникати ще щось. Розмови ставали коротшими, плани нечіткими, а присутність іншої людини в її житті відчувалась навіть без прямих слів. Це не виглядало як кінець, але вже не виглядало як спільне майбутнє. Він це переживав мовчки, без пояснень, без скарг. Далі почало змінюватися тіло. Спочатку хода, ніби щось заважало ступати впевнено. Кульгавість з'явилася не одразу, але залишалася. Потім слух. Поступово, без одного моменту, після якого все зникло. На одне вухо він майже перестав чути, на інше – десь наполовину. Він почав перепитувати, іноді вдавати, що почув, іноді просто усміхатися. Коли світ звучить тихіше, ти починаєш більше дивитися. Останньою про себе дала знати спина. Не різким болем, а постійним. Ніби тіло пам'ятало щось, чого вже не можна стерти. Рухи стали обережнішими, плечі напруженими, хода іншою. І попри все це, в ньому залишилося те саме, що я почув ще тоді, у дві тисячі шістнадцятому. Його жарт. Такі ж недоречні, такі ж трохи дитячі, смішні, не завжди вчасно. Вони не стали мудрішими, не стали глибшими і не стали дорослішими. Вони просто залишилися. І коли бачиш людину, в якої змінилося тіло, змінився дім, змінився шлях, але жарти ті самі, ти розумієш, щось усередині вистояло. Він не ідеальний і не зламаний, він живий. Зі своїм тілом, зі своїм шляхом, зі своїм гумором. І він залишився людиною. Я розповів цю історію не для ефекту і не для співчуття. Просто тому, що такі шляхи існують, і ними йдуть звичайні люди. Він не став кращим і не став гіршим. Він просто залишився собою, попри все, що з ним сталося. І якщо в тебе є своя історія, яку ти носиш усередині, яку давно не було кому розповісти, ти можеш поділитися нею. Без імен, без прикрас, так як є. Я залишу для цього форму під відео. Можливо, наступна історія буде твоєю. Пам'ятай.